Всім доброго дня! Тема нашого уроку – яке обладнання допомагає досліджувати природу. І сьогодні запитанням на уроці в нас буде, які бувають обладнання та що вони досліджують. Як ви гадаєте, що вам допомагає вивчати природу і предмети довкілля? Напевно, ви над цим ніколи не замислювались. Що, хто, де, коли, для чого, чому? Отака допитливість, і з неї все і почалося. З давніх давен наші предки вивчали навколишній світ. Для цього вони вирушали в далекі небезпечні мандрівки морем і суходолом. Щоб не заблукати, вони навчились орієнтуватися і визначати сторони горизонту за допомогою компаса. Це перший прилад, з яким ми сьогодні познайомимося. Я впевнена, що ви вже коли-небудь чули це слово, і ми з вами вивчали, компас допомагає орієнтуватися і визначати сторони світу. Його можна використовувати, якщо ми йдемо в похід, в ліс і тому подібне. Найчастіше цим приладом користуються мандрівники. Згодом вийшов телескоп, що може наближати до спостерігача небесні об'єкти. За допомогою цього приладу ви можете спостерігати за зорями та також тілами, які знаходяться далеко в небі. Наступний прилад, з яким я би хотіла вас сьогодні познайомити, це мікроскоп. Він збільшує дуже дрібні об'єкти. За його допомогою ми дізналися, що нас оточує цілий світ крихітних організмів-невидимок. А чи знаєте ви, що лупа збільшує предмети в кілька разів, а світловий мікроскоп у три тисячі разів? Природні явища – урагани, повені, посухи – віддавна загрожували життю людей. З-поміж великої різноманітності рослин, тварин і грибів траплялися дуже небезпечні, а то й отруйні. Уроджена допитливість і залежність від природи спонукала людей до пошуку шляхів її пізнання. Запам'ятайте, найдавнішим методом визначення природи було спостереження. Тут наші перші помічники – органи чуття. Спостереження – це перша основа всіх наукових досліджень. Давайте споглянемо. На основі інформації, здобутої під час спостережень, учені роблять припущення, потім їх перевіряють в ході дослідів. Наприклад, подивіться, будь ласка, уважно, звичайний прилад ваги. Ним ми можемо дізнатися вагу певного предмета, навіть вагу власного тіла. Відповідно, це повинні бути ваги трошечки більші за розміром. Наступний прилад – секундомір. Саме він допоможе заміряти швидкість, а нашому класу – техніку читання.
Далі наступні прилади допоможуть вам вимірювати довжину чи ширину, а може й висоту предметів. У вашому випадку ви можете виміряти свій зріст або, наприклад, довжину вашого робочого столу. Це термометр. За допомогою нього можна виміряти температуру тіла або температуру повітря. Звичайно, іншим термометр, який для цього спеціально зроблений. Запам'ятай, для проведення спостережень, дослідів і вимірювань використовують різні прилади. Це допомагає отримати більше точної інформації про об'єкти, які досліджують. І поміркуй, чим дослідження, зокрема вимірювання, можуть допомогти тобі в житті. На домашнє завдання опрацюй сторіночки в підручнику двадцять дев'ять тридцять один. Читай та переказуй. Дякую за увагу! До побачення!